Доброго, а головне мирного і спокійного всім дня. Сьогодні вперше за довгий час видався такий погожий і теплий день без вітру, без холоду. І хочеться ходити садом і насолоджуватися тою зеленню і тими квітами, які нам дарує весна. І сьогодні, це такий гарний погожий день, хочу привітати всіх мам з Днем матері. Давайте просто пройдемося садом, насолодимося смарагдовою, такою ще свіжою зеленню. Збережемо в пам'яті ті теплі і погожі дні, які нам дарує травень. Хоча їх так мало було в цьому році. Щось починає зацвітати, щось уже відквітувало, як, наприклад, нарциси. Така швидкоплинна, але така гарна наша природа, наше навколишнє, що ми просто зобов'язані насолоджуватися і запам'ятовувати це все. Розгорнули свої листочки хости, посміхаються сонечку, волотисті гортензії, це полярний ведмідь, красень, якого я дуже люблю. Це Diamond Rouge, теж красунечка гортензія. Назв хост я, чесно признаюся, не пам'ятаю, не ставила собі просто за мету їх запам'ятати. Більше цікавлюся гортензіями, волотистими або широколистими і трояндами. Ось широколисті гортензії. Вони в мене ростуть всі в контейнерах, в меншеньких контейнерах, всі ті, що вже сама я розмножила, а в більших 8-10-літрових ростуть ті, що купувалися, в основному через інтернет. Не дуже люблять ці гортензії за примхливість, але я їх обожнюю і вважаю, що вони варті того, щоб за ними трошечки подоглядати, хоча не скажу, що дуже багато, але потім насолоджуватися їхнім квітуванням. Ну і наостанок хочу поділитися моїм красенем деревовидним піоном, який тільки-тільки сьогодні починає зацвітати і почне радувати своїми великими запашними квітами. Всім гарного, головне мирного і спокійного дня, швидшої нам всім перемоги. Тримаймося!